Що? Що, рижаки? Порядок? Вже напаскудили, да? Лашка. Лаш. Лорі. Туська. Ух. Всім доброго дня. Слава Україні. Повернулися до своїх обов'язків. Повернулися додому з вчорашньої поїздки. Трішечки не можу прийти до тями, є трохи роботи. От. Так, заведемо нашу куботу. Хай прогрівається наша вешечка. Чому? Тому що сьогодні хоч і вихідний. Сьогодні у мене мого ще одного синочка день народження. У Славуньки хотів би його привітати. Справжнього козака, справжнього захисника, справжню людину. А чому справжню людину? Тому що справжні люди те, що думають, те й говорять. От, тобто, і вони є справжніми. Так що вітаю тебе, маленький, з днем народження. Оставайся таким, який ти є, справжнім козаком, і щоб тобі на твоєму шляху зустрічали тільки справжні друзі, справжні люди. Миру тобі, тобі і твоїй родині. І все буде добре. Ну, але, на жаль, не завжди все так, як би нам би хотілося. Але все буде добре. Обняв, підняв і привітав. Так що, ну, а ми, друзі, з вами напишемо коментарик, підтримаємо нашого Славуньку, нашого захисника з днем народження. Кожен може його привітати. Хто дивиться мої відосики, знають, що це боєць 72-ї бригади чорних запорожців, з якого і розпочиналася наша вся діяльність як, ну, волонтерів, хоч я не вважаю себе за волонтера, але потрішку рухаємося. І вчора ми передали 20-й автомобіль, завтра ми передамо 21-й автомобіль на 3-ю штурмову бригаду в місті Білої Церкви, який ми збирали разом з Ольгою Дубініною, і добиваємо на 58-му бригаду. А також є прохання від шпиталів, хто має таку можливість, підтримайте там пелюшки, ці памперси, серветки, простині, тобто перевдівачки, футболки, то вже такі всякі речі. Ну, цим ділом займаються в основному дівчата, але ми також збираємо і також передаємо. Вчора ми їздили в Мечникова, дуже така там обстановка тяжка і важка морально. Ну, але хотілося б засняти те, що ти бачиш, але думаєш, ну не кожен раз хочеться показувати чуже горе, да, коли там ми стояли, там привозять людей, там, хлопців, ну, в тяжкому стані, але якось рука не повертається знімати це все діло, або як ходить там хлопчина перемотаний без ока. Тобто це є дуже важко морально на це все діло дивитися, і там такий двіжняшок. Так що не будьте байдужими, підтримуйте наших захисників, тому що дякуючи їм, ми маємо можливість щось робити. І от повернувшись додому, думки одні, думки тільки про те, щоб його це зробити, де б його що вкрасти, для того, щоб щось купити нашим хлопцям. А хлопцям треба, попросили мене турнікети хоча б з десяток катовських в 48-му бригаду. Також попросили автомобіль ще один, і ще один, і ще один, а також тепловізор і багато-багато різних речей. Я вже навіть не пам'ятаю, але все ти зробити не можеш. Але ми будемо потрішечку, потрішечку це все діло робити. Всім ми не можемо допомогти, але якщо нас буде більше таких, як ми, будемо об'єднувати біля себе знайомих і друзів, і все буде добре. Так що, друзі, працюємо, підтримуємо, з миру по нитки і Путіну петля. Ну, а я зараз прогріваю нашого куботу і наш какошковоз, як би це не звучало там некрасиво, але він повний і треба їхати і вивозити на город. Погодка в нас шепче, тепленько. Зараз прогріємо трішечки куботу, от, і поїдемо з ним на роботу. Все, що ми пофрезували, потихесенько воно усідається. От, хтось сказав, не орайте на зиму. На зиму ми не ораємо, але ось, бачите, воно зараз усядеться, наріжуться рисочки і буде садитися там часник, цибуля. О, повернулася моя кохана додому, Леся Петрівна, віша стірку. От. Ну, я не знаю, там у когось свято, святкувати будемо тільки перемогу. Навіть не дивимося в календар, бо запускала стірку, приїхала додому, а Віруха каже, так сьогодні ж не можна стирати. А я кажу, так стираєш машинка. О, да і в принципі робити ніколи не гріх, гріх не робити. Так що працюємо далі. Зараз під те саме, підцепимо прицепчика і поїдемо на город. Наша Кубота, як завжди, завжди допомагає нам в такі моменти, коли дуже-дуже сильно треба і не треба тягнути тачку, а легше це все діло зробити цим малесеньким повноприводним тракторцем. Хто дивиться нас перший раз, це старий тракторець 77-го року випуску, старший навіть за мене, тому що я 79-го. От, повноприводний, з блокіровкою, понижайки, вал отбора потужності, дві передачі, водяне охолодження, двохциліндровий дизель, стартер, тобто якось так.
Так що так, рідна резина на ньому. Противаги самі прицепили і трьохточку зробили. Трактор, бомба, ракета, петарда. Поки тут ляси точив, Леся Петрівна утекла. Десь там ще моя Надюха, не знаю, є вона чи ні, може батько підсобить і покатається на тракторі. На тракторі. Надюхін не хоче сьогодні їхати, вона в чистенькому, каже, не буду я з тобою їхати. Так що, друзі, отак. Свині на місці, ніхто не відміняв. Працюємо. Завтра поїдемо, передамо оту машинку. Оту машинку. Поїдемо на місто Біла Церква. Так що, хто там каже, стоїть і ми катаємося. Стоїть і ми катаємося, тому що якби не каталися, то не мали б можливості виявити ті чи інші поломки. Так що, друзі, рухаємося далі. Хто хоче мати таку наклейку, пишіть в коментарях. Хто там донатить, можете писати, і я відправлю по новій пошті. От, є кружки шелудьківські, хто скидає більше 500 гривень, можете прислати чек і можемо вислати кружку і наліпку. Так що так. Не знаю, як це дерево називається, але перший приморозок і все листя осипалося, воно на цьому. Це якесь декоративне, якось там воно називається, палонія. Та не знаю, коротше, не важно. Цим ділом не займаюся. Так що роботи хватає, ну, Надежда Анатольовна тут порядки наводить, листя обсипається. Так що кажуть, у дворі добре жити, красиво, все чинчинарем, але це все діло також треба тримати в порядку. Порядку. Також, хто пам'ятає, перед самою поїздкою Сашка, мій братик ютубовський з Дударкова, у нього поросилася свинка, не могла розпороситися, їх там дві поросилося. От, я літав один раз, потім вийшло, що прийшлося ще раз їхати і все-таки розпоросили. Вчора дзвонив, наче все було добре, сьогодні ще не дзвонив, але треба передзвонити, але якби щось сталося, то він би вже мені набрав. Але я кажу, на все воля Божа, ми все зробили, все, що від нас залежало. І, в принципі, да, там, ну, важко дуже було, не можу поняти, що там було, але все зробив можливе і неможливе із Санькою. Так що це ще один повід для того, щоб сказати людям, що потрібно об'єднуватися, підтримувати один одного, поважати один одного, тому що всі люди, вони різні і приймати їх треба такими, які вони є. Так що квіточки осталося вже тут тільки пару штук.
Ще я тут ще раз проходився фрезою і зацепив уже ще один край. Ось. І це осталося в мене тут три квіточки. Так що, друзі, цепляю зараз причіпчик нашою куботкою. О, поросятка в нас вийшли на двір погуляти. Такі гарні квітки. А було б ще класно, якби це був жовтий і блакитний. Ну, ми ж нацисти, як на нас там кажуть, на мою родину. І поросятка тут скрізь, да? Трактористка вирішила все-таки підігнати. Давай підцепи, батько, а батько потім поїде вже. Кажи всім привіт. Кажи привіт. Молодець, хорош, хорош, хорош.
Слава Україні!
Ой, моя ти квіточка, героям слава. Ще ой. Як Надюха під'їхала. Давай помаленьку. Ганджуй. Вижени мені туди до воріт, а я потім. О. Що-що?
Я сама собі накаркала.
Ага, обожди, ручняк, наверное, обожди. Ручняк під колесом. Щас я заберу. Ось у мене ж тут ручняк, а вона дивиться, каже, ручняк вже не стоїть. А ну чуть назад дай. Давай. Оп. О, тепер першу газу і погнала. Обожди, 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 обожди. Ну йдіть вже, їжджай. Бо я хотів рукавицю забрати. Ох і Надюхін. Ох і Надюхін. Сонце, конечно, лупашить. Все? Бувай здорово, я поїхав. Що куди дівається воно? Веземо на город гівно. Без гівна не туди і не сюди. Так, погода, конечно, чинарем. І нам десь їхати. Ну, не знаю, там кілометр. Вийдемо на город. Вийдемо на город, заснімемо. В прошлий раз ми вивезли.
Зразу на кучки. По кукурудзі поки молотить ще ні, влага велика і нема ще кому нам молотить. Приймають кукурудзу не по чому, $80 мінус влага. Тобто, хай поки стоїть, там буде видно. Так що, погнали. Магазин «Кошик» зліва. Тут мої підписчики працюють. Дивляться Шелудька. А також один із господарів Ігор допомагає мені завжди в моїх починаннях. Так що магазин «Кошик». Дерева вже пожовтіли. Осінь прийшла дуже-дуже швидко і на даний момент зараз також є моменти. Хлопці просять вже такі речі, як буржуйки, як теплі речі, там носки в'язані, термуки, ну, багато таких речей, які не потрібні були влітку. Також ковдри. Вчора везли ковдри і хлопці просили ковдри. От вкриватися, тому що реально холодно. Так що не будьте байдужими. А також зараз починають скупляти горілки чи грілки, ті, що в ботинки, в рукавички вставляють, що гріють. Так що тільки разом, тільки об'єднавшись, можна дойти до тої чи до іншої мети. Також потрібно турнікет. Турнікети хлопцям потрібно на запорізький напрямок. Якщо хтось матиме таку можливість і допомогти купити їх, купіть. Я можу дати номер телефону людини і передасте напряму, або хочете, я передам. Не питання. Тобто я виступаю більш як місточком. І хлопці бачать, що ми щось робимо, до нас і звертаються. Так що разом до перемоги. І домашню роботу ніхто не відміняв. От поки там лясу включив, поки їхав, вже доїхав до городу. Ще трошечки і ми на місці. Так що, друзі, прирулили. Я заїду, мабуть, туди подалі. Або куди доїде.
Включимо понижаючку ще. О, і хай помаленьку їде. Доїдемо. Все-таки понижайка в таких моментах вона робить речі. Тобто попробуємо заїхати сюди далі. А може і навіть не далі. Зараз трохи проїдемося сюди і будемо викидати. Чому? Тому що якщо що, то у нас воно там купа є, ми вивеземо туди. А ні, то як буде можливість, то завеземо усе. Так що, друзі, працюємо. Цю роботу також ніхто не відміняв. Леся Петрівна вже приїхала, дивлюся, перепілок повичищала. О, так що все тут перемішано. Прокатався, а думки все одно одні. Не знаю. Я по-іншому не можу. Для мене дуже важливо думки людей, які живуть в державі, в якій, на жаль, іде війна, але всі хочуть, щоб вона закінчилася. Так що ми будемо все робити для того, щоб підтримати наших захисників. І все буде Україна. Так що на цьому, друзі, все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну, а я зараз вигружаюся і пишу додому. Так що пока-пока.